Сьогодні вирішила перебрати свою косметику. Тут в мене є і доглядові засоби, також буде деяка декоративка, але здебільшого тут буде догляд. І дещо з цього всього я оберу на догляд на весну. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Ще в мене в залишках є ось такий крем. Давно його брала, 20-го року, але він в мене ще запакований. Потрібно буде взяти його в використання. А також мені в подарунок приїжджали ось такі два засоби від Just Kawaii, пілінг скатка та пінка для вмивання. Якраз в мене там гель для вмивання закінчиться, то хочу цю парочку на весну все-таки взяти. Більш детально будемо оглядати ці засоби вже в моєму догляді. Є в мене ось такі, це такі дорожні тревел-варіанти, зубна щітка та зубна паста, і зубна паста від Farmasi. Хто не бачив мого відео про компанію Farmasi по продукцію, заходьте, будь ласка, переглядайте, там я більш детально розповідаю про ці засоби. А також в мене тут є різні засоби для нігтів. Це в мене ось такий засіб для зняття лаку від ноготок Ірис та Лемонграс. Чула на нього якісь не дуже негативні відгуки. В принципі, мої звичайні лаки всі стирає, жодних претензій до нього немає. Я ним користуюся. Тут зручна така помпа. От, ну, цим я засобом теж користуюся, але трошки рідше. Це від LCF з персиком, без ацетону, тому що <laughs> чомусь підсіла на ось цей ноготок, зручний просто у використанні. Потім, як ця пляшечка закінчиться, перелью собі цей засіб сюди, щоб було добре користуватися. Ну, я не часто такими засобами користуюся, але вони в мене є в наявності. Ноготок звичайний, класичний, от, в запасах також. Тут в мене можете бачити ось цей тональний крем. Відклала я його також на весну. Це від UNICE Пастель 30 мл. Можливо, треба буде взяти його в косметичку. А також в мене є сироватка від Glambee, ось така. Це теж подарунок. Можливо, теж <laughs> прийдеться взяти вже нарешті у використання, тому що моя сироватка закінчилася. Такі от станки для бриття. Ще не користувалася, вони в мене новенькі. Від Талії твердий шампунь. Чоловік щось користується моїми засобами, йому підійшли, тому поки цей в запасі. Це в мене твердий скраб. Поки один з своїх скрабів я не використаю, то не буду користуватися, 30 грамів. Вологі серветки в запасі мусять завжди бути. Хочу взяти в догляд нарешті теж ось цей засіб, який мені приїжджав в подарунок від About Body. Тут в нього є крем для рук, якраз мій закінчується, і молочко для тіла. Теж моє молочко вже йде до завершення від Avon, і я хочу цей набір взяти у використання. А також хочу з цих кремів, бо тут є два, нічний та денний від Лівести. Хочу взяти один нічний у використання, тому що, от бачите, тут є чорний і золотистий, такі стильні пакування. Один хочу взяти нічний у використання, тому що мій закінчився, теж все буде в догляді. В запасах є на продаж ось цей Avon True, трохи зріс він в ціні, між іншим, коліжанка дзвонила, вже питалася за даним кремом, то я, напевно, його їй продам. А далі від Боржемський, від UNICE є ось такий для ніг і маска для волосся. Тут, в принципі, терміни ще хороші. Щось не йдуть мені <laughs> маски для волосся, бальзами, це дуже в мене такі розходники, що дуже довго. Так, лосьйон для тіла парфумований, поки буде в мене в запасах, це від Avon і в Пріви. Ближче до літа, це шикарний аромат. А далі в мене є з колагеном від Mizon ось такий кремчик. Теж тут хороші поки що терміни. Тонік від Avon у мене ще є такий раритетний, 100 мл об'єм. Мені, в принципі, цей тонік подобається. Далі є в мене ось такий спрей від Avon Skin So Soft, 150 мл об'єм. Теж залишаю його на літо. Трошки ним користувалася минулого, тільки як він мені приїхав, але такими штуками, спреями я більше до літа люблю користуватися. Так, мої подарунки від Eveline це, що це, по-моєму, скраб для тіла. Так, скраб для тіла. Ще один подарунок, крем-маска для обличчя ліфтинг. Можливо, мені її взяти на нічний крем. Ну, подумаю, що з того всього вийде. Далі, в недавніх покупках показувала вам міцелярну воду з оліями від Garnier. Поки що користуюся від UNICE. Ось така в мене от є. Ще трошечки залишилося, як закінчиться, то візьму цю велику баночку. Далі в мене тут є ще в запасах Biocura Anti-Age Q10 крем. Ще таки <laughs> нічого я його, нічого з ним не робила, нікому не дарувала, якось не було можливості. Від Aon Lip Beauty це в нас йде гідрофільна олія, теж ще її не відкривала, бо моя ще від Релансу не закінчилася.
Це в нас The Same тонер. Теж ще поки в запасах ті корейські засоби. Далі в мене йдуть два бальзами. Хтось мені, дівчат, навіть писав, що від Oriflame подібний на Фармасі, але з декоративки в мене ще стоїть Міша крем тональний, а теж залишаю його ближче до літа. Тут SPF 42, номер 23 Natural Beige відтінок в мене. Замовляла його на iHerb, такий не користувалася. Ось така маска ще в мене в запасах є, корейська бульбашкова. Киснева маска для очищення пор 150 мл. Поки в мене відкрито дуже багато масок, тому не використовую. Є в мене в запасах ще цей крем від Farmasi, я недавно показувала в своїх покупках. І від Yves Rocher Hydra Vegetal. Закінчиться в мене зараз кремчик від Relance. Я навіть не показувала вам, але користуюся ось стільки вже його в мене є. В принципі, він мені подобається. І на вечірні примінення я його також один раз користувалася. 10 мл, вже в половинки в мене немає. От коли закінчиться, прийдеться відкривати від Yves Rocher, тому що це один з таких найстаріших кремчиків в моїх запасах. Від The Same це в мене йде пінка для вмивання. Ось така. Далі в мене ще є це від UNICE такий лосьйон для тіла і подаруночок від Eveline Cosmetics скраб гомаш для обличчя. Поки, напевно, швидше я відкрию ось ці від Just Kawaii засоби, пілінги, щоб на літо користуватися, а це трошки побуде ще в моїх запасах. Так, що в мене ще є в запасах? Це ось такий лосьйон для тіла, теж 400 мл об'єм, приїжджав в подаруночок, бомбезний <laughs> аромат, я вже його тестувала, але хочу відкрити поки засоби від About. Далі маска в мене ще є від Petit Maison. Жаль, немає цієї серії в каталогах ні в UNICE, ні в LIVESTA. Напишіть, може, ви щось знаєте, бо мені ці маски і шампуні дуже подобались. Ось лишилася в мене ось така, це кондиціонер для відновлення пошкодженого та тендітного волосся. От, дуже мені подобалася ця серія від Petit Maison. Жаль, що немає її. І стильні такі баночки весняно-літні. Від Faberlic ще в мене є маска з ягодами асаї.
Це, напевно, останній вже засіб від Faberlic в доглядовому сегменті. Від Mr. Scrubber у мене є ось такий body shimmer для тіла. Це я в боксі замовляла, залишу на літо, тут 30 мл об'єм. Не користувалася ніколи такими штуками. А тут у мене так вискладені, знаєте, такі мініатюрки. Це гель для душу, теж від Mr. Scrubber, закохана півонія 35 мл. Далі з iHerb замовляла Middle Naturals, це шампунь. Ось такий 63 мл. А далі тут в мене стоїть ось цей, це в мене тонер 30 мл Radiant, ось такий. І ось цей кремчик з тундровою чагою 10 мл об'єм. От також поки що залишається в запасах. Далі подаруночок Монсаб вітаміном В3, це сироватка. Між іншим, недавно в АТБ бачила такі сироватки, вони бюджетні, то, ну, я навіть не знаю, чи варто їх вам рекомендувати, тому що я все ж таки ще їх не пробувала. Далі набірчик у мене ще залишається від Maison, це корейський. Він іде з муцином равлика. Напевно, вже залишу ці засоби напевно, на осінь. Ну, подивимося, знаєте, забігати наперед не буду. От, ще в мене є шампунь, власне, з цієї ж серії Petit Maison, така парочка. Це теж він йде, по-моєму, відновлювальний, бо я так старалася тоді, коли останній раз зробила замовлення, ну, це було дуже давно, то старалась брати по парах. Так було вигідніше. Тепер показую вам скраб сорбет. Це також подаруночок для тіла Ліора. Хороші терміни, тому поки він у мене буде в запасах, він запакований. Так, далі в мене є ось такий для тіла від The Same гель. Такий універсальний. Не пробувала, нічого ще сказати не можу. Далі. Олійка від UNICE, серія Боржемських, також в мене залишилася. Вже нарешті теж, напевно, треба буде її якось взяти в використання, але олії не так часто в мене розходуються. Далі в мене є мініатюрка міцелярної води для всіх типів шкіри. Це сама їхня відома. По-моєму, я з ними навіть ще не була взагалі знайома з цими такими штуками. Від Rituals Cleansing Gel з церамідами. От, з керамідами, верніше.
Так, це теж подаруночок, дата виготовлення 22 рік, 19.08. В принципі, нормально. У мене такий же ж зараз стоїть у використанні. Це повний от, в запасах мені приїжджав на подаруночок. Попередній я сама купувала. От, мені він подобається. Єдине, що може трошечки підсушувати шкіру, то так не на щодень, а через день використовую. А також подаруночок — це крем для рук від Farmstay. Теж поки стоїть в запасах. Далі ще в мене є тут один такий від Боржемський by UNICE шампунь. Він іде з олією авокадо для жирного волосся. Гарне стильне таке пакування. У мене зараз трошки є шампуней у використанні, тому цей поки стоїть. Далі тут в мене ще одне таке мило від UNICE з календулою. Зазвичай в мене мила не тут зберігаються, але це чомусь потрапило сюди, <laughs> не знаю. І ось такий шампунь від Талія. Ну, ось так, в принципі, я зібрала всі свої засоби доглядові. Цей поставила таку крем-маску, все ж таки вирішила її, напевно, взяти, то в моєму догляді ви можете її побачити. От зараз ми переходимо до моєї шухлядки. Ось тут в столі, ви вже могли неодноразово бачити, є в мене ще шухлядка, де, ну, збирається всяке різне. У мене зараз тут такий трохи бардак. От тут є всякі залишки та запаси, ватні диски, обруч, який ви можете в мене бачити, пов'язки на волосся. У мене тут є дві штуки. Також в мене тут щось зберігаються ці пробники, які від Фармасі приїхали. Тут пілінг серветки, ті, що ви могли бачити, в Ватсонсі купувала, ще не пробувала. Чого зберігаю ось цей листочок від Лівести, тому що маю ось цю одну туш Alix Avien, і щоб не забути, яка там щіточка, можливо, хтось купить, і яка ціна була даної туші, то так і зберігається в мене. Це щодо туш одна. Далі від UNICE в мене є ось цей CC крем новесенький. А ось тут ви можете бачити мій старесенький кремчик, яким я користуюся. Подобається мені, в мене в Deep Glow відтінок. Так, така у мене тут реальність. А далі, так, щітка, не знаю, що вона тут робить. Я тепер не розчісую своє волосся. Коробка від Real Techniques з тим спонжем, що тут залишився. Напевно, прийдеться її викинути, бо вона дуже габаритна і займає місце. Далі подаруночок від Real Matte пудра. Залишила її все ж таки на літній період. Eveline маска для губ живильна. Ось така, це теж подаруночки.
Тут в мене ще туш подаруночок від Oriflame Big Lash, поки в запасах. А ще один подаруночок, такий олівець від Elen Pro в тоні 103. Мікроматік такий. Далі ще один подаруночок від One Color, це Oriflame, теж залишила на літо, тому що Dark Beige, але він трохи такий жовтуватий, між іншим подібний ось з цим кремом від CC, то будуть мої на літо помічники. Подаруночок від Eveline Cosmetics туш Varieté, так? Ця... Ні, не Varieté, так, все правильно. От, тож я подумала, щось не то сказала. А, ще в мене є бальзам від Faberlic, ось цей банановий. Добре. Так, від UNICE Clara Line Lip Gloss. Значить, в 02 відтінку такий є бальзамчик для губ. Далі ще від Faberlic в мене є пудра, була моя улюблена, в самому такому гарному відтінку, який мені підходив, бо ж не пам'ятаю, як він там називався. От, може, відкрию її влітку. Так, тут ще запакований парфум від Faberlic. Тут подарункові мої спонжі для макіяжу Sovart. Це подаруночок. Ось цей подаруночок я один спонж відкрила. Ви могли вже бачити, я ним активно користуюся, але ж при першому використанні я його помила і він мені тріснув. Тобто спонжі ось ці неякісні, мейкап спонж. А це був подарунок Fashion Box, дві штуки. Гарно вони так тут миле пакування, але якість не дуже хороша. Тут ще в мене є ось такі трикутнички спонжі, то Faberlic. Далі пересуваємося, щітка в мене є для вмивання, тут лежить, дуже рідко користуюся. Далі на віши купон якийсь подарунковий, не знаю, чи його ще зберігаю. А ще в мене в запасі є ось такі серветки, теж Faberlic матувальні на літо. А ось такі кусачки від Avon, дуже рідко ними користуюся, тому тут і лежать. Так, ну і далі в мене тут є трохи такої парфумерії в таких тревел-версіях або в міні-форматах. Тут здебільшого Avon, є від Levantic подарунок, який мені приїжджав, а заздалегідь це все куплені мною парфуми різні. От, улюблені і не дуже, якими дуже рідко користуюся. Ось так виглядають. Так, тут в мене є від Color Intense розчинник для лаку. Він мені подобається, один раз розчиняла свої лаки. Тут донечка для мене зробила такий бокс. От, і склала всі лаки. Тут здебільшого від Faberlic.
Лаки, але є і від Avon деяка колекція, які я дуже люблю, мені подобаються. І також подаруночки мені от приїжджав. Цей, по-моєму, я сама купувала, а цей приїжджав мені в подарунок. Тут ще від Flormar ось такий красивий відтінок лаку є. Це від Maybelline, о, йому вже мільйон років. <laughs> Це від Faberlic, напевно, засох. Від MAC ось такий шимерний, чи MAC, правильно сказати. І донечки лак тут також стоїть, ось така кицька. Тут ще в мене якийсь пинцет. Тут палетка, сама моя перша від Ruby Rose, якою я користувалася там ще коли в школу ходила. Тут оцей набір є залишки, <laughs> можна сказати, тих всяких насадок. Не знаю, чи я одною рукою відкрию, ну добре, то таке. І тут ще зберігається якийсь, ага, це від Yves Rocher. Подарунковий такий мішечок. Ну, можливо, комусь десь щось на подарунок, така з органзи, дуже гарний колір. От, ну, зараз я тут приберуся і до вас повернуся. Ось так, а в мене все склалося в мою шухлядку. Сміло <laughs> можна її закривати. Між іншим, напишіть мені, як ви зберігаєте парфуми. Але мені подобається, власне, зберігати парфумерію от в таких оригінальних пакуваннях. Часом на мене щось находить, я це все просто викидаю, але здебільшого я її зберігаю в таких от картонних коробках. Зовсім забула вам показати ще ось такі різні тканинні маски, ну і не тільки. А, в мене ще навіть є пілінг, тут всякі різні пробнички. Це від UNICE пілінг виноградний, всім відомий. Далі від Superfood в мене є ось така тканинна маска з гарбузом. Ця в нас іде з брокколі. Від UNICE ось така маска колагенова. Від iMagic це подарунок. Вже, чесно кажучи, вже позабувала. Ця маска Patch також в подарунок мені приїжджала. Ось ці маски Instagood в подаруночок приїжджали. Це я купувала. О, ручка, я її шукала. <laughs> Буває. Instagood для волосся. Одну якусь ми з вами тестували в ранковій каві, а ця в мене тут ще залишилася. Далі від Esfolio корейська маска, від Єлізавеки ось ця. Ось ці відомі маски.
тканині від Єлізавіки. А також ось такого варіанту, ось така. І ще така від Via Beauty маска з авокадо. А також від Via Beauty, це також в подаруночок мені приїжджала, і така вже в мене була живлення та відновлення. Хороші ці маски. Це також в подаруночок приїжджала від Montsap вітамінізована. І ще одна маска, між іншим, щось окремо, видно, я собі відкладала, <laughs> якусь хотіла взяти, і так і не взяла. І також ось цей такий восьмистепеневий засіб, дорожній варіант, по-моєму, з корейських. Давно вже також замовляла, треба буде, між іншим, якось його використати, бо вже давненько лежить і нікуди ми в цьому році також не збираємося.